Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація засобів моніторингу екстремістського контенту. На другому слайді розглянуто об'єкт, предмет та мету роботи. Відтак, об'єктом дослідження є процес моніторингу екстремістського контенту. Предметом дослідження є програмні засоби для моніторингу екстремістського контенту. Метою роботи є дослідження та програмна реалізація засобів моніторингу екстремістського контенту. Для досягнення поставленої мети було виконано аналіз існуючих програмних рішень. ActiveFence – це універсальне та масштабоване рішення для моніторингу екстремістського та шкідливого вмісту на різних типах медіа та платформах. Moonshot C S V спеціалізується на поведінковій аналітиці та дерадикалізації за допомогою активного втручання, приділяючи більше уваги окремим особам, ніж моніторингу вмісту. Hatebase є чудовим у лінгвістичному аналізі, пропонуючи дослідникам та установам ресурс для відстежування моделей та тенденцій ненависті у всьому світі. Всі інструменти являють собою спектр підходів до боротьби з екстремістським контентом, від попередженого виявлення і а, видалення ActiveFence до поведінкового втручання Moonshot C S V і лінгвістичного аналізу Hatebase. Кожен з них відіграє унікальну роль в підтримці безпеки онлайн-середовища. Саме тому актуальною задачею є розробка нових засобів моніторингу екстремістського контенту. Метою роботи є розробка та дослідження нових засобів моніторингу екстремістського контенту. Під час роботи було розроблено новий засіб моніторингу екстремістського контенту на основі використання рекурентних нейронних мереж. Розроблення нового засобу моніторингу екстремістського контенту дозволить виявити та вирішувати конфліктні ситуації в режимі реального часу, точніше та детальніше розуміти контент, автоматизувати та масштабувати моніторинг на різних платформах. Нові рішення покращать моніторинг екстремістського вмісту шляхом аналізу послідовних даних, забезпечуючи точні, масштабовані та проактивні системи виявлення. Отже, для реалізації П З моніторингу екстремістського контенту обрано мову програмування Python. Python найкраще підходить для простоти використання, створення прототипів та використання великих бібліотек для роботи з даними. Ідеально підходить для завдань дослідження даних і машинного навчання. Java підходить для завдань підходить для додатків корпоративного масштабу, що вимагають високої продуктивності, хоча спочатку і не орієнтований на роботу з даними. Scala оптимізована для роботи з великими обсягами даних. І Apache Spark ідеально підходить для ентузіастів розподіленої обробки даних і функціонального програмування.
PyCharm – одне з найкращих I D E для Python. Завдяки своїм спеціалізованим функціям, великій екосистемі та здатності задовольняти запити як новачків, так і професіоналів. Її орієнтація на продуктивність, надійні засоби налагодження та плавна інтеграція з сучасними робочими процесами Python роблять її безцінним інструментом для розробників у різних областях. Незалежно від того, чи створюєте ви простий сценарій або масштабовану програму, PyCharm може значно покращити досвід роботи. Підбиваючи підсумки, порівняно варто зазначити, що Visual Studio найкраще підходить для розробників, яким потрібна багатомовна I D E, які працюють над кросплатформенними проектами корпоративного рівня. Це добре, якщо Python є лише однією з кількох використовуваних мов. PyCharm ідеально підходить для розробки, орієнтованої лише на Python, пропонуючи глибоку інтеграцію та спеціалізовані функції для робочих процесів Python, особливо у веб-розробці та обробці даних. На слайді сім показано робочий процес програми на базі R N N, призначеної для моніторингу екстремістського контенту. Схема чітко впорядковує та пояснює, як дані передаються через застосунок для моніторингу на базі рекурентної мережі, показуючи, як кожен компонент взаємодіє для виявлення та категоризації екстремістського вмісту. Вона ілюструє наскрізний процес від отримання даних до практичних результатів. Діаграма класів на слайді – це структурне представлення проєкту програми на базі рекурентних нейронних мереж для моніторингу екстремістського контенту, що показує, як е, взаємодіють різні модулі, представлені як класи. Клас Data Collection надсилає зібрані необроблені дані до класу попередньої обробки. Клас Processing Class виводить оброблені дані в клас Feature Extraction. Клас Feature Extraction надає витягнуті функції класу R N N Model. Клас R N N Model передає проаналізовані дані в клас класифікація. Клас Classification клас відправляє результати класифікації в клас звіти. Клас Reporting – це кінцева точка, де зацікавлені сторони отримують доступ до результатів, які можна виконувати для вжиття заходів. Така структура забезпечує модульність, що полегшує розробку, тестування та підтримку програми. Загальний перебіг складається із збору та попередньої обробки даних, представлення тексту за допомогою впроваджень, визначення архітектури моделі R N N, витяг ознак і контекстуальний аналіз, класифікація, подальша обробка.
Для тестування точності було обрано вибірку даних з відкритих джерел, а саме How is User Twitter. Приклад вибірки наведено на слайді, а детальну інформацію в таблиці. Варто відзначити, що вибірка оцінюється на ознаки екстремізму на основі різних підходів. Зокрема, з результатів роботи видно прийнятну точність запропонованого підходу. Проте під час е, тестової роботи застосунку застосунок відсіяв сім і один відсоток типів твітів, як таких, що викликають сумніви та вимагають додаткового опрацювання. Усі вони були відповідями на коментарі інших людей, тобто в системі була проблема із розумінням загального контексту набору повідомлень. В ході виконаної дипломної кваліфікаційної роботи магістра було досліджено та розроблено нові засоби моніторингу екстремістського контенту. В основній частині було представлено аналітичну частину роботи з результатами огляду найбільш відомих застосунків моніторингу екстремістського контенту. Проаналізовані аналоги мали низку проблем, для вирішення яких було обрано розробити новий підхід та реалізувати його. Для дослідження виконаних методик використовувалася реальна вибірка даних, під час опрацювання якої запропонований підхід продемонстрував прийнятні результати. За результатами роботи слід зробити висновок про те, що новий спосіб моніторингу екстремістського контенту продемонстрував хороші результати. В якості можливих напрямків розвитку теми можна опрацювати помітні проблеми. Дисбаланс даних. Екстремістський вміст часто становить невелику частку від загального обсягу даних, що може привести до незбалансованості виборів даних. Можуть допомогти такі методи, як надмірна вибірка, недостатня вибірка або використання вагових коефіцієнтів класів у функції втрат. Упередженість. А модель повинна бути ретельно підготовлена, щоб уникнути упередженості, особливо при виявленні екстремістського змісту, пов'язаного з певними політичними чи релігійними групами. Справедливість і прозорість при прийнятті рішень за моделлю є ключовими факторами. Також є мовні нюанси. Мова, що використовується в екстремістському контенті, часто включає сленг, зашифровані вирази або ефемізми. Модель повинна бути навчена роботі з різними даними, щоб ефективно розуміти ці нюанси. Новизна роботи полягає в тому, що запропоновано новий підхід моніторингу екстремістського контенту на основі рекурентних нейронних мереж. Практичне значення роботи полягає в тому, що розроблене програмне забезпечення було створено для моніторингу екстремістського контенту. Дякую, доповідь завершена. Дякую за увагу.